Доброго ранку, шановні сміляни. Традиційно щочетверга виходимо в прямий ефір. десята нуль нуль, другого листопада. Готовий відповісти на ваші запитання, які будуть поставлені під час прямого ефіру. Незначна кількість запитань була поставлена під анонсом під прямий ефір. Хотілося б розпочати, напевно, з опалювального сезону. В місті повністю стартував опалювальний сезон. З вчорашнього дня у нас єдине дві котельні не запустилися. Це п'ята і вісімнадцята котельня по об'єктивним причинам. По п'ятій котельні е, у нас не, не відкриті будинки, тому сьогодні вона буде запущена. По вісімнадцятій вчора стався порив. Сьогодні ліквідується порив, я думаю, що на вечір ми вже пустимо опалення. Тому звертаюся до всіх мешканців, до голів О С Б Б, до е, підприємств, установ, організацій, які є отримувачами теплоносія. Будь ласка, відкрийте свої будинки, е, розвоздуште систему опалення, тому що не всіх тепло сьогодні надходить, тому що е, є повітря в трубах, тому, будь ласка, до своєї обслуговуючої організації звертайтеся. Котельні всі будуть сьогодні повністю сто відсотків запущені, як Сміла Енергопромтранс, так і К П Сміла Комунтеплоенерго. І теплоносій буде поданий до кожного будинку. Тому, будь ласка, голови О С Б Б, звертаюсь до голів О С Б Б, відкривайте свою систему, розвоздушуйте опалення, щоб теплоносій надійшов до всіх. Було друге питання під анонсом про місця загального користування, так називаємо. Відповідаю, що діє триста п'ятнадцятий наказ Мінрегіону про нарахування плати за місця загального користування, тому ніхто цього не відміняв. Місця загального користування, плата місця загального користування застосовується по всій країні, це не тільки виняток Сміли, тому нараховується вона по трьом методам. Перший метод – це дійсно по квадратним метрам, так як було зазначено, якщо з будинки старого типу. Другий метод – це якщо проведений аудит, енергоаудит, де у нас в жодному будинку в місті Сміла не проведений енергоаудит. І третій будинок, якщо він має проєктно-кошторисну документацію, по зрізу труб, тобто по діаметру труб, нараховується плата за місця загального користування. Тому наші теплопостачальні організації нараховують по першому методу, оскільки другий і третій не застосовується і він відсутній в нашому місті. <clears throat> Плата за місця загального користування у нас в кожному будинку стоїть прилад обліку тепла, тому розраховується, віднімається від споживачів централізованого опалення, розраховується різниця на місця загального користування тих, яких автономне або індивідуальне опалення. Коротко по тепломережі у мене все. За опалювальний сезон запущений. Ми сподіваємося, що ми відпрацюємо без якихось екстремальних ситуацій, тому що У нас е, можливо все в зиму. Ту зиму ми тяжко переживали. Сподіваюся, що цю зиму буде легше, завдячуючи нашим силам оборони, Збройним силам України. Сподіваємося, що стабільно і стало пройдемо опалювальний сезон. Водопостачання, водовідведення в місті надається цілодобово. Незначні пориви є, які комунальне підприємство усуває, ніяких нарікань на сьогоднішній день немає. По комунальному підприємству «Комунальник» також проводиться робота. Сьогодні ми бачимо осінній період, дуже багато сміття, природнього сміття, це листя, це гілля, дійсно завалені контейнерні майданчики, дійсно його багато по місту, дійсно багато організацій і установ прибирають. У нас працює комунальне підприємство на сто відсотків і ми напряму будемо вивозити це сміття. Я думаю, протягом двох тижнів ми приберемо все, всю територію міста. Продовжуємо усунення аварійної ямковості по деяким вулицям, коли нам дозволяє певні умови. Вчора не дозволяли, позавчора не, ми працювали, зокрема на вулиці Тараса Шевченка. Будемо продовжувати, скільки нам дасть можливість погодні умови, продовжувати усунення аварійної ямковості і тим самим зайдемо в зимовий період. Багато звернень з приводу там прибудинкових територій або інших. На жаль, вже в цьому році ми не встигнемо. На наступний рік буде формуватися список усунення аварійної ямковості управлінням житлово-комунального господарства, тому звертаюся до всіх квартальних комітетів, до небайдужих мешканців, письмові заявки надавати в управління житлово-комунального господарства, що ми на наступний рік запланували усунення аварійної ямковості. Було логічне і слушне запитання з приводу видалення дерев на кладовищі Орел, сухостойних дерев. Періодично ми це робимо, але дійсно там дуже багато дерев. Слушне запитання, беремо його в роботу. І я думаю, що протягом зимового періоду частину дерев знову ж таки буде видалено, які заважають і пам'ятникам, які вже повсихали, тому що кладовище старе і там дійсно дуже багато зелених насаджень, які вже знаходяться в аварійному стані.
А пишуть, чи дають результативність рейди, які здійснюють проти паліїв от сухої трави, там рослинності?
Ну, як вам сказати, рейди, звичайно, дають, ми виписуємо приписи деякі е, людям, які, скажімо так, неадекватно поводяться і е, виписуються протоколи про адміністративне правопорушення. Якщо ми згадаємо там ситуацію три, п'ять, сім років тому назад, то у нас вже не така задимленість в місті, але все ж таки це, я думаю, психологія людська, яка в голові у кожного з нас. Сміття вивозиться періодично, як з приватного сектору, так і з багатоквартирних житлових будинків. Тому, я думаю, немає сьогодні нагальної потреби здійснювати паління листя або гілля, але у нас так географічно Сміла скажімо так, розміщена, що поблизу нас знаходяться інші населені пункти, на які ми не маємо ні компетенції, ні повноважень, на які, в яких ми не здійснюємо вивезення твердих побутових відходів, у них там свої комунальні підприємства, свої сільські ради, свої сільські голови. Тому, зокрема, мікрорайон Машбуд, мікрорайон автостанції завжди страждає від сусідів з інших населених пунктів. Там, ну, але ми, наше управління житлово-комунального господарства, на жаль, не має компетенції навіть туди виїздити, щоб складати приписи або адміністративні, або протоколи про адміністративні правопорушення. Немає більше запитань?
Ну, тільки ті, що у вас.
Ще хотів би звернутися, було минулого ефіру поставлено запитання з приводу наради з головами О С Б Б. Так от я говорив, що ми напишемо в групу повідомлення, щоб голови О С Б Б написали запитання, з приводу яких ми збираємося, чи планували б зібратися, щоб ми підготувалися, надали відповіді. Управління житлово-комунального господарства в групу О С Б Б звернулося до голів О С Б Б. Запитань на сьогоднішній день немає, тому якщо буде нагальна потреба в когось зібратися по конкретному запитанню, а не просто зібратися і поговорити, забрати свій час, ваш час і час інших людей. Тому група О С Б Б вона працює, управління житлово-комунального господарства постійно на зв'язку. Задавайте питання, якщо буде необхідність, обов'язково зберемося і обговоримо нагальні питання, ті, що стосуються О С Б Б, містян і смілян зокрема. Якщо немає більше запитань.
Про освітлення Кармелюка там чи якоїсь вулиці було.
Освітлення Кармелюка, вибачаюсь, не готовий зараз відповісти. Я взяли ми в роботу, виїдуть спеціалісти. Я не дуже чесно зорієнтувався, де це знаходиться і як це. Якщо можливо, напишіть, будь ласка, ваш номер телефону, щоб з вами зв'язалися, щоб ви конкретно вказали, де зробити це зовнішнє освітлення. Ми обов'язково виїдемо, якщо це можливо технічно, обов'язково відреагуємо. Тому, будь ласка, напишіть номер телефону, тому що зорієнтуватися по тому тексту, який ви зазначили, особисто я не зорієнтувався. Тому, будь ласка, номер телефону контактний, і щоб з вами могли зв'язатися управління житлово-комунального господарства і вияснити цю ситуацію, яка вас турбує. Якщо немає запитань, традиційно хочу подякувати Збройним силам України, силам оборони, волонтерському нашому корпусу. Ми невтомно працюємо, невтомно допомагаємо. Хочу зазначити, що ми от на цьому тижні передавали частину автівок, частину квадрокоптерів і дронів. Дрони, які були куплені за кошти міського бюджету, за платників наших смілян, за платників податків міста Сміли. Ми близько на, як на п'ять мільйонів гривень накупили дронів, які будуть передані по запитам військових частин, по запитам командирів військових частин, по актам прийому передачі. Ми їх періодично сьогодні передаємо вже там і будуть в подальшому передаватися. Це близько тридцяти дронів, які закуплені. Ми їх передамо на загальну суму близько п'яти мільйонів гривень. Крім того, автівки ми на цьому тижні передали чотири чи п'ять, я вже не пам'ятаю. Це вже близько сорока автівок, які куплені колективом Смілянської міської ради, виконавчого комітету.
Е, ну, напевно, це найпотужніший колектив в місті, який допомагає, який постійно е, звітує. Е, Я дякую тим підприємцям і підприємствам, які також не стоять осторонь. У нас дуже багато, я повторюсь, дуже великий волонтерський фронт, який завжди допомагає Збройним силам України. Тому дякуємо і завдячуємо, що Збройним силам України. Дякую платникам податків, які вчасно сплачують податки в місто, і ми маємо можливість за кошти міського бюджету допомагати Збройним силам України. В загальному я наголошу і повторюся, що міська рада вже в цьому році виділила близько сорока мільйонів на підтримку Збройних сил України. Це і субвенційні кошти, це закупівля дронів, закупівля різного обладнання. Я не рахую благодійні кошти, які були нам надані. От буквально в тому місяці я хочу подякувати нашому місту-побратиму, місто Йонава, Литовська Республіка, які, знову ж таки, братський народ, які наш благодійний рахунок поповнили на суму десять тисяч євро, які чітко тільки будуть використовуватися для підтримки Збройних сил України. І от буквально вже декілька запитів є від військових, це такі мінімальні і маленькі запити там, на закупівлю генератора або на закупівлю якогось невеликого обладнання ми купуємо за кошти благодійного фонду. Тому я дякую місту побратиму, мешканцям міста Йонава за те, що вони відкликаються міському голові, депутатському корпусу їхньому, і вже в цьому році поповнили наш благодійний рахунок на десять тисяч євро.
А можна запитання, скільки у вас взагалі в розробці запитів від військових, бо нарікають багато хто, що подають багато, а людям не задовольняють і ображаються ці військові?
І це дуже багато запитів від військових є. Але запити, я повторюсь, можливо, є запит, зокрема, від, там, від солдата, від сержанта, є запит від матері, від батька, які просять допомогти своєму сину. Я наголошував і наголошую, що запити повинні містити юридичний характер, тому запит повинен бути від командира військової частини, зокрема, який адресований на Смілянську міську раду або там, на виконавчий комітет. Потім, згідно цього запиту, якщо ми його виконуємо, підписуються акти прийому передачі. У нас є такі військовослужбовці, які надають запити, але потім акти прийому передачі просто, ну, неможливо, тому що він там, ну, не знає, чому не підписується акт прийому передачі. Тому запитів в роботі, зокрема на автівки, дуже багато, я навіть не знаю, там більше двадцяти, які, напевно, не закриті, ну, по автівкам, зокрема. Нові автівки купувати, ну, ви прекрасно розумієте, скільки вони вартують, це за бюджетні кошти, тому ми можемо тільки купувати за благодійні кошти. Е, автівки БУшні, нові ми не купуємо, тільки БУ, тому е, запити, звичайно, ми всі виконати не можемо.
Але по мірі надходження на благодійний рахунок, по мірі надходження коштів спонсорських ми купуємо і забезпечуємо сили оборони. Є відповідна процедура, яку ми погоджуємо ці запити знову ж таки в районній військовій адміністрації, в обласній військовій адміністрації, в штабі оборони області. Самостійно навіть ми не можемо виділити кошти на ту чи іншу військову частину або те чи інше військове формування, обов'язково тільки з погодженням обласної військової адміністрації, штабу оборони виділення коштів відбувається на ту чи іншу військову частину. Тому, ну, так коротко розповів. Якщо немає більше запитання, дякую ще раз всім. Мирного нам неба, якнайскорішої перемоги. Слава Збройним силам України і слава Україні!